Вітаю на каналі Аліса в саду. Сьогодні я хочу розпочати відео з невеликого огляду прикрас ручної роботи з бісеру, який виготовляє наша бабуся. Перша колекція в етнічному українському стилі, є і сілянки, є і берегиня, є і вишита прикраса по сітці. Прикраси створені з якісних матеріалів і сплетені на спеціальні ліски, завдяки чому вони не деформуються, їх можна зберігати у складеному вигляді тривалий час. Вони дуже міцні, зносостойкі і водночас неймовірно красиві та акуратно виконані. Наступна – це літня колекція, яскраві червоні браслети, ніжні зелені намиста і ще багато різних прикрас. Вони легкі, витончені та дуже стильні, чудово поєднуються з сучасним образом. Кожна прикраса зроблена акуратно, з любов'ю та увагою до деталей. А вони додадуть яскравості та легкості вашому стилю, стануть прекрасним акцентом будь-якого літнього образу. Усі ці прикраси можна побачити та оцінити у відео, переконавшись, наскільки вони красиві та особливі. Червона колекція – це справжнє свято кольору та стилю. Кожне намисто і кожна інша прикраса тут унікальні. Вони різноманітні, сяють яскравіше за рубіни і відразу привертають увагу. Уявіть їх на простій білій сорочці. Вони перетворюють будь-який образ на щось неймовірне, додають яскравості та елегантності. Кожна деталь виконана акуратно, з любов'ю та увагою до матеріалів, тож прикраси не тільки красиві, а й міцні, довговічні та комфортні для носіння. Ця колекція ідеально підходить для тих, хто хоче виглядати стильно, оригінально та впевнено. Червоний колір додає образу сміливості і вишуканості, а різноманіття форми, текстур дозволяє підібрати прикрасу під будь-який настрій чи подію. Ви будете зачаровані їхнім сяйвом і тим, як вони грають на світлі. Кожна прикраса – маленький шедевр ручної роботи, здатний підкреслити вашу індивідуальність і зробити образ завершеним. Переконайтеся самі, переглянувши відео, ці речі просто неймовірні. Наступна частина – вишиті бісером прикраси. Вони неймовірні, масивні, яскраві. Кожна деталь продумана до дрібниць, кожен стібок, кожна ниточка – це результат великої майстерності та часу, вкладеного у створення справжніх шедеврів. Ці прикраси не просто доповнюють образ, вони його перетворюють, вони виділяються, захоплюють погляд, грають на світлі та додають унікальності будь-якому стилю. Коли дивишся на них, відчуваєш всю любов і терпіння, вкладені у кожну прикрасу, і неможливо залишитися байдужим. Це справжнє мистецтво, яке варто побачити на власні очі. У цих прикрасах поєднуються два головні матеріали – якісний японський та чеський бісер і натуральні камені. Такий бісер відомий тим, що він не втрачає свого кольору, не тьмяніє і не облазить, тож прикраси залишаються яскравими навіть після тривалого носіння. А камені додають їм особливої сили та виразності. Вони завжди різні за відтінком, за малюнком, за фактурою. У цьому і полягає їхня цінність. Кожен камінь є унікальним, і саме він формує неповторний характер прикраси. Кожен виріб створюється без готових схем, це не копія, а авторський задум, у якому бісер і камінь з'єднуються в єдине ціле. Якщо вам сподобалась якась прикраса, пишіть, і можна виготовити будь-яку прикрасу на замовлення чи купити якусь з цих представлених відео. У нашої бабусі справжні золоті руки, і мені дуже хочеться, щоб ви побачили її неймовірну творчість. Ну і ще трішки краси, погляньте на це перлинне диво. У нас полиняв тарган, залишив свій старий коричневий мундир. Тепер він виглядає таким білим і беззахисним. Наскільки я розумію, це вже його доросла линька. Тобто він став дорослим, до цього вже декілька разів він линяв. Дуже сподіваюся, що це самиця, тому що самці в мене вже є. Ну і нагадаю, що це венесуельський тарган-автомобільчик.
Вітаю на каналі Аліса в саду. Сьогодні на Чешки прохолодно і народу вже менше, ніж вчора. Ось я в той блузці, яку ми вчора придбали. Але, бачите, якщо вона була на випуск, то так воно було погано. А якщо вона така, я її заправила, і вона гарно виглядає. А я не гарно, сонце, да? Так світить. От. Треба шукати місце, де таке рівне світло. Тоді буде добре. Ідемо в секонд, а перший день завоз. Значить, скільки там? 445, чи я, якщо не пам'ятаю, ми там подивимося. Я хочу підібрати якийсь такий светрик.
Бажано, щоб це була вовна. <laughs> А ще бажано, щоб вовна якоїсь такої якості класу люкс, ну, це мріяти не вредно. Для юбки, спідниці з шовку, що я взяла вчора. Це було б добре. Дуже подобаються мені ось ці гудзики на сорочці. Вони такі, як бусинки, але я не знаю, як вони будуть в період носки. Можливо, вони там, вот эта вот позолота сойдет.
Нарешті ми прийшли в секонд. Сьогодні перший день завозу, і я сподіваюся, що ми знайдемо тут справжній скарб. А перше, що я знайшла сьогодні в секонд-хенді, це ось такий кілт. Він одразу впав у очі своєю фактурою та незвичайним класичним принтом. Я одразу перевірила бірку і була приємно здивована. Тут написано Cara Model, це не окремий бренд, а варіант назви відомого німецького виробника Einfink Model. Я вибачаюсь, якщо неправильно вимовила. Ззаду була прикріплена цікава декоративна шпілька з бамбуком, але таких повно на AliExpress. Тут німецькою написано «Шурволле», тобто це не просто якісна вовна, це дуже якісна вовна. 45% вовни, все інше поліестер. Завдяки цьому спідниця майже не мнеться. Цікава шкіряна плісірована спідниця, шкода, що на доньку мою завелика, а я такі не ношу. Босоніжки такі мені не потрібні, а ось такі сапоги в стилі гранж з італійської шкіри я поміряю. Фантастичні мухоморні туфлі від Irregular Choice. Це британський бренд, і вони виготовляють такі прикольні туфлі. Ось які у них цікаві яскраві магазини з незвичайним взуттям і аксесуарами. Ось ще туфлі, і коштують вони, до речі, не дешево. Компресійна захисна куртка від 616, американський бренд, який спеціалізується на виготовленні захисного спорядження. Нова коштує недешево. Ця сукня Apricot Mass Market трапляється мені вже не перший раз. Ну, а ось я вже в приміряльні і намагаюсь довести собі, що цей тренч, плащ мені підходить, але ні, він завеликий.
Міряю цей вінтажний кілт, бренду вже цього Anything Model не існує, це був сімейний бренд. А ось подивіться, які застібки, і вони кріпляться за допомогою шкіряних з натуральної шкіри елементів. І дуже сподобався він мені, як і ці сапоги. Італійська шкіра, маркування Вірапелі, якщо я правильно вимовляю, це ознака якості шкіри. Сапоги неймовірно зручні і красиві. Зовсім телефон не передає колір цієї спідниці, сітка і з такими оксамитовими квітками. Вона красива, вона цікава. Я вирішила її взяти, але ось яку ціну я бачила. Не знаю, що це за сайт, але тут продавець пропонував цю спідницю за 2250 гривень. Дійсно, спідниця красива і підкладка виконана з котону, до речі, але ну, щось дуже дорого, не знаю. А ось є і більш дешевші варіанти, де вони тут заблукали у мене. Зараз все буде. Ось, бачите, тут така сама спідниця. Мені взагалі здається, що це AliExpress, якщо чесно. Щось звернула увагу на такі чоботи чоловічі від американського бренду Bruno Mark. Вони пропонують таке взуття бюджетне, але досить стильне, досить красиве, і у них широкий асортимент. Ну і потім я вирішила приміряти ось такі угі від Hotter, британський бренд. І вони повністю натуральні, натуральна замша, натуральне хутро. Але я була з дитиною, дитина сказала, що це взагалі жах і що не треба мені таке носити, ну я і послухала.
А що це таке, ти знаєш? І я не знаю.
Як завжди, на полицях купа різноманітного мотлоху. Взагалі дивно, як він сюди потрапляє. Оце такий цікавий браслетик. Це від русалоньки хвостик. Ну, а це бідолашний шміль, я не знаю, що з ним трапилось, але я вирішила трохи йому допомогти і посадила на квітку. Я не знаю, чи це допоможе, чи ні, але це все, що я можу для нього зробити, на жаль.
Схотілось трохи попоїсти, ну це мій перманентний стан, хочеться їсти. Дуже мало побула в секонді, тому що я казала, я була з дитиною, не треба дітей туди тягти. А дитина там скиглила, в общем, ми пішли. А що я взяла? Я взяла сапоги, вони неймовірні, вони в гарному стані, вийшли приблизно 300 гривень. Ні, чуть більше. Я вже не пам'ятаю, вибачте. Взяла кілт, взяла також спідницю з фатіна і, здається, більше я нічого не купувала там. Можливо, я помиляюсь, але мені здається, більше нічого не брала. Знов схотіли їсти, тому зайшли в сільпо. Така риба біжить тут. І ми тут натрапили на такий відділ з дуже дорогими цукерками і іншими пундиками. Ну, дуже дорого тут. Варення 400 гривень, кетчуп 200 гривень. Не знаю, що це за продукція така крута, але нам і без неї добре. Вон хлібці 86 гривень. Ну, таке. Все, дякую. Далі я сама без дітей, <laughs> мені і одній добре в секондах, дітям не місце. Вирішила зайти на передостанній день і подивитись, що ж там залишилось. Передостанній день – це теж вигідні ціни, але, звісно, товару більше, ніж в останній день. Не можу зрозуміти, це шовк чи не шовк. Спідниця від Hobbs – це дуже недешевий британський бренд. Спідниця виконана в стилі ретро, вінтаж, і у неї гарний склад, там багато вовни, але вона якась старомодна трохи, не знаю, подивимось. Вирішила побігти в інший секонд, там перший день люксу, і ось така симпатична сумка від нідерландського бренду Булагі. Це я не знаю, чорненька, симпатична, ця не симпатична, ця, ну, то теж, ну, мені якось вони не дуже трусики. Ну, не знаю, знов таки білизну. Сумка-підробка під Малбері. Ну, красива сумка, але видно, що підробка, бачите, стирчать нитки і шви не дуже. Ох, які шузи! Це мас-маркет, якщо не помиляюсь, Primark. Так, це Primark. Ну, така в мене схожа є, але блискавка не така у неї блискуча.
Чудовий піджак з такими здоровезними гудзиками, цікавий, але мені його нікуди, да й перший день люксу дорого. Так, вже зайшла щось приміряти. Це я просто показую себе. А що така сумна? Алісон, посміхнись. Так, це такий жакет Stradivarius, це іспанський бренд, але він не є дорогим. Ну і не дуже мені цей жакет, от чесне слово. Досить драматизму, повернулась в попередній секонд і зараз буду міряти дещо цікавеньке. Почекайте, почекайте, ось це <laughs> така рвань від Pretty Little Thing. Я розповідала про цей бренд і опа! А бельїшка-то не в тон. Ну, <laughs> що сказати, це в'язаний акриловий комплект, ось такий він дивний. Це не на купальник, є такі в'язані комплекти, які одягаються на купальник. Ні, це не та історія, тому що влітку в такому буде, ну, взагалі неприємно, там інша нитка використовується. Це просто такий комплект для якихось вечірок, таких авангардних, чи для фотосесії, ось для чого він зроблений. Ну, я поміряла, <laughs> вам показала цей костюм Валерія Леонтьєва і заодно собі підняла настрій. Ну, судячи з мого обличчя, не дуже підняла. Куда я йду? Що, я хочу вийти, що ли? Нет, слава богу, <laughs> то вже так это, і шторку отодвинула. Я вже розповідала, що Pretty Little Thing орієнтований на молодих дівчат віком від 16 до 24 років, тобто 25 вже все не можна. Ну, мені 38, і хто мене зупинить? А взагалі, якщо дуже хочеться, наприклад, носити цю спідницю, можна на якісь легінси її надягти. Але, ну, якщо б це була повністю сукня, тоді да. Комплект новий, висить в люксі, і скільки він коштує, важить 136 грамів, ну, десь гривень 80 він коштує. Дивимось, взуття люкс, дуже красиве. О, а ось ці туфлі Made in Brazil. Дивіться, які шпільки. Дуже красиво. І кольор такий.
Друзі, ось готую таку смачну страву на кшталт болоньєзе. Тут домашні томати, фарш, цибуля і зеленушки. Але зелень я зарано поклала, треба було вже в кінці класти. Ну, нічого, все одно класно, смачно.
Чому готую? <laughs> Просто залишилось, знайшла я в холодильнику у себе залишки фаршу. Там його така кількість була, що і ні туди, і ні сюди. Вже котлети не приготуєш, фрикадельки не приготуєш, нічого. А чому так сталося? Тому що я відщіпувала для котів. Тобто этому дала, <laughs> этому дала, а потім смотрю, вже нічого не залишається. Ну, тому я роблю ось таке на кшталт болоньєзе, і буде ця заправка для макаронів. Ну, у мене макарони. Ну і ось така смачна страва виходить. А зараз будемо вечеряти. Дуже смачно воно як парує.